Всім привіт! Е, так, сьогодні в нас такий був день. До обіду мене не було, я знову <laughs> їздив по справах. Ну там треба було. Після обіду приїхав, трохи там, трохи там почали копати гладіолуси, так вон заганяв, десь мене вже оті всі повимазували. Починають, я починаю тут знімати, починають писати, ну нічого. Але відео не про то, відео про те, що я десь, я десь в інтернеті бачив, що є такі лампочки, треба буде їх купляти. Я таку був купив, але вона була чи бракована, чи що, вона світила буквально годину чи дві. А кажуть, що є, що світять, ну, заряджається і світить чотирнадцять годин. У нас в регіоні ще таких прямо масових відключень, так як всюди нема, але сьогодні були, ну, ремонтні роботи якісь видно. І від п'ятнадцять по дев'ятій зранку десь до години, напевно, четвертої світла не було. І що я хотів показати. Ось тут в мене, ну, перепілки, то все, ви знаєте, я вже трохи позаганяв. У мене тут є закручено ось так два саморізи, тут включається телефон. Е, ну, так якби спишка, і він ніби, ніби світить, і ніби мало би бути все добре, але що я замітив в такій порі, е, коли я... Так, зачекайте, бо тут індюк вирішив, що він дуже сильний. Ану, сонце. Тут ще теж я вам зараз покажу, що я її ганяю іменно сьогодні. Е, і іменно кажу, в тій порі вже би мали бути, он тут качка не то. Мені здається, ми ще з вами сходимо, напевно, завтра, попробуємо якось пошукати, я там кукурузиньку поскладав. І вона періодично ходить в ту кукурузиньку, там лазить. Я не знаю, чи вона один день не несеться там, а один тут. Ну, справа в тому, що тут, бачите, внизу знесли три яйця. Звідси, напевно, оці п'ять я був позбирав зранку. Отут знесли два, тут знесли одне. В такій порі вже би мало бути яєць набагато більше, бо я вчора всі позбирав, бо в мене тут є така курка сіра голошейна, вона сьогодні знов була, дістала від мене. Я надію, що більше не буде. Я перше не поняв. Я був яйця не збирав два дня, прийшов наступний день, дивився, є щось не побільшало, навіть ніби зменшилось. Я збирати, а вони одним словом роздовбані з одної сторони. Ну тут тільки вдарене воно. Просто випити, а шкарлупка так якби лишена, десь придавлено, а тут наверх, вона мені там і нагадила, треба буде то все чистити звідси, з бантів навчилася зіскакувати. У мене десь тут є така сіра голошия. Зіскакувала сюди і собі діставала, пила, пила перепелені яйця. Добре, що хоч курячі не п'є, он пішла вона на... Ну, їх є дві, я не знаю, яка конкретно з них. А переганяю я індиків, вони, вони он пере, переховались, звітом банта трохи звільняє, і вони курей вже сильно, сильно ганяють. Е, забрав таких великих голошейних когутів, перекинули їх сюди, вони отут з краю більше йдуть, добре, що вони зіскакують, і індики прийшли і вигнали, вони якраз так сиділи, хотів вам показати. Ну, вони ж такі досить нічого, бачите, курочки вон такі, а ну і кугути приблизно такі. З них я буду лишати собі на плем'я, ще частину приберу, але ще хай, хай ваги, Хай ваги набирають. Мала приїхати до мене людина з індиками, отими, що я казав, двома індиками і індичкою, але щось її не було. Ну я так не зрозумів, яку п'ятницю, я ще напишу, перепитаю. О, мій когут оцей Адлер, що я казав минулорічний, що я був такого самого прибрав, он він з краю сидить. Що буду робити? Буду, буду напевно, бо в мене тут і на бантах вже місце маловато. Плюс я когутів перекинув, буду пробувати кидати на вагу, які індички побільші. Ну, індиків в мене багато нема, плюс я собі мушу приділитися, кого я лишаю, кого я прибираю. А от індички в мене тут є багато, багато ранніх, вони вже гарні, великі. Буду кидати на вагу, дивитися, якщо є щось, щось таке, що можна прибрати, буду потроху прибирати, бо, ну, по-перше, їдять вони порядно, а по-друге, а по-друге, місця нема. Оце молодий бронзовий індик, я кажу, якщо його, дивіться, якесь світло від нього відбивається, таким рижим, так сів. Я його, якщо його не, якщо людина приїде, його візьме, то я, ну, без проблем. У мене ще є десь з таких інших. А якщо ні, то я собі, собі його лишу. Він такий прям гарний, він вже догнав мого оцього, оцього старого, він там сидить, то трохи порозганяли. Та індичка типу бурбон, але вона буде ходити з тим індиком. Ті, що я привіз, поміняв. Вона якась, до речі, та, то та індичка, і ще десь має бути така світліша. Ну, вони то не бурбони, я їх до бурбонів навіть доливати не буду крові, ну, просто помішаю собі кров, дам до свого індика. У мене тут є, у мене тут є зі стяжками, бачите, в мене, в мене і тут, і там. Їх тут в мене, ах, їх тут в мене є багато. Я їх даю трохи на банта, щоб тут ту клітку. Ну і тут, каже, вон, індички є такі, мені здається, що треба, я їх так в руки беру, ну, ніби важать, а от щоб точно знати, буду важити. Ще напишу до... Ми з Олексі переписували, чи приїде, чи не приїде. Якщо так і не приїде. Тут індичок ще є предостатньо, підростуть. А зараз мені треба прибрати. Ну, я ще, звичайно, так плюс-мінус прикину. Е, з штучок чотири-п'ять з таких біленьких, світленьких лишу собі. Що мені, що мені все одно, десь є, десь є некондиційні, в мене десь тут є, що так крило мало надломлене, як мала була, як собі надламала, так було. Є такі, що десь пальці мають чуть-чуть криві. Ну, бо кажу, то я тільки ними займаюсь другий рік. Я вже буду кров мішати, а видно від того, що не міня... може не міняли, може просто якось погано. Ну, одним словом, є, є брак і буду, буду тими браками займатися. О, і такі то справи, кажу, когутів перекинув, з світлом щось треба робити, бо перепілки, вон, яєць нема. Ну, того що фонарик? Фонарик слабо, я кажу, бачив, що є такі лампочки, буду, буду їх купляти, думати, думати, що, що би то з ними робити. Бо, ну, то не є робота годувати, а, а толку нема. А толку нема ніякого. Це моя, не знаю, чи фазан, чи фазаниха, ніби фазаниха, а хто то.
Не можу сказати, так і живе, ніби в неї все добре. Я вже навіть боюся її рухати, бачите, вона така, я на неї свічу, вона навіть не сильно ляклива, вже такий має хвіст великий. А тут клітка, на неї одну брудер. Просторий, в неї є їда, є вода, то все добренько. Кусаються. Я кажу, вони от зараз відійшли, бо я фонарем свічу, вони собі ще тут і на край сідають і, і так, і так їм зручно. Тож тут вже, ну тут ще кажу, руки до мене не дійшли, тому що, тому що вони линяють. Линяють, плюс є молоді, через то їх ще, ну, є інша робота, я не прибираю. Я казав, що звідси я теж буду ще стадо старих своїх оцих качок регулювати через те, що є ті, які мені не подобаються. Отам є чорна, що водить тих вересневих каченят, вона буде прибиратися. Е, он, та біла буде прибирати. Що не та, та. Бачите, якщо брати, там просто сіра сидить. Сіра, коричнева, ці гарні. А оця біленька, ну вони були спізні, вони вже почали нестись, мені їх було шкода, отак як в мене є вересневі, вона почала нестись, я її не прибрав. Є вона одна така, десь, десь тут має бути така сама біла, так само десь має бути ще, ще, по-моєму, одна така, ну десь штуки чотири з того всього, що тут було, бо я їх трохи продав, їх так і було, чотири, по-моєму, пізніше. Буду їх прибирав і заміняти, і заміняти буду молодими. Може навіть і ота чорно... Ні, одна чорно-біла є гарна, а одна, одна маленька, бо їх тут в мене трохи, трохи є, бачите, вони теж трохи кусаються, ганяють. Дві навчилися, перескакують сюди. Е, то та, що водила, її кусають, і отака. Я навіть не знаю, який то колір, типу лавандовий, напевно, їх, їх ніби називають, вона отака сидить, дивиться, що то я в неї хочу. Вони одним словом вискакують, а зранку виходять. Ну, не чіпають. Якщо б вони мені кусали, зіскакували тут тих молодих, то я би їх зганяв. А так як вони їх не чіпають, то, то і я їх не чіпаю. Тут, бачите, нарізали кукурудзинки, позаганяли гуси. Не знаю чого. Кучкуються, хочуть сюди. Чи їм там... Я був е- на миші, на щурі, тут ніби не видно, але я все одно трутку там поза брудера позакидав. Ніби, ніби не їсть, може, чи їм там з витяжку. Ну, витяжку, до речі, я тільки так слабенько прикрив, її треба закрити добре. Може їм звітом чи тягне, чи що, але вони, вони так, бачите, сходяться сюди під край, хоч тут місця є там ще багато, причому брудера там пусті, не знаю, щось не хочуть. Хочуть сюди під край, вони буває наколи тут я колодою підпираю, так запираю. Я ж свічу зараз яка, стемнілося десь година п'ята, зараз може пів шостої. Ну, я поки не загнав, знімаю. А потім деколи як свічу їм до дев'ятої пів години, ну так само перепілкам, курям, всім свічу, щоб гарно неслись. І вони буває, що перевернуть, перевернуть оце. Не знаю, чи вони, чи качки скачуть, ну то перевертають, але буває, що перевернуть навіть. При тому, що місця там предостатньо. Не знаю чого так, ну але Але таке в них є. Надію, що ці зараз ще мені до годинки дев'ятої підкинуть, бо їсти я вже їм дав, вони виїли. Може, такий порох полишався, так що повечеряти не повечеряли. Ну, бо вони, якщо б не їли, вони як приходиш, а ще їм не дав, то оця дверка отак от ходить ходуном, вони на неї <laughs> навалюються просто всі. І це, і бачите, оці нижні навіть ще, ще не доїли. Подоливав сюди водичку, де не було. Потихеньку, потихеньку воно все, ну кажу, надіюсь, що, що буде. А походжу, пошукаю в нас тут по місцю, а якщо не знайду, буду, буду шукати по інтернету. Ну, по інтернету теж таке я не хочу. Було би краще, якщо б десь тут, може би якусь гарантію. Ну і що робить? Ай! Ти ж перепілка вроді, ти чо кусаєш? Дивіться, що. О, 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 хоче мене з'їсти. <laughs> Що ви всі мене хочете з'їсти? Як не хто? Як не покусати, то вимазати, то поцарапати. Одні гуси. І то, до речі, сьогодні таки був. <laughs> З ними теж, з гусаками. Завжди типу ходжу, ну там одяг в мене переважно робочий, старий, але переважно темний. Я собі так ходжу, нічого, мене не чіпають, а сьогодні <laughs> передівся, як їхав, а мав світлий, світлий спортивний костюм. Ходив там, треба було мені дещо ще взяти. Одним словом, гусаки почали за мною стелитися, на мене чуть не кидатися, чуть не, по, чуть мене <laughs> не побили. Я просто, просто в іншому вдівся. Я завжди переважно в темному одязі, ну, бо такий одяг біля них працювати, щоб не, не було аж так не замазувати, то якісь переважно все темні. Тут, мов кажу, такий світлий е, костюм, то, ну, десь колір, ще не знаю, чуть не як оці брудера, то чуть мене не, кажу, гусак, гусак вже отак від штанів був, і то я зупинився, думав, чи вкусить, чи ні. Не впізнали мене, просто по, і змінив одяг, і, і вже все, почали кричати, нападати. Ну, але вони, вони такі, вони, я так зупинявся, вони нібо ще молоді просто, не знаю, може і як більші будуть, може і полізуть битися, але я так замічаю, вони стеляться, стеляться, якщо ти зупиняєшся, так до них стаєш, вони так постоять, постоять і, і відходять, не, не атакують. Ну, але я не думаю, що свої гуси повинні би, повинні би мене нападати. Хоча я коли був малий, я пам'ятаю, ми теж один рік пробували, але то, що я був досить, досить малий, ну то я ще в школі вчився, то я коли е, то було дві гуски і гусак, я ж пам'ятаю, що одна гуска вивела тільки одна гусеня, ну не так, сиділи в клітках, то було, а інша щось мала досить так гарно вивела, чи дванадцять, чи скільки, ну і гусак з ними був. Я отам, де в мене потічок, завжди їх ганяв, ну ганяв пасти малий після школи, коли там, там трава була. Я завжди мав з собою таку стару мітлу, у нас такого, така типу трава робить, і він... <laughs> Я завжди мусив з тою мітлою ходити, бо він так, гусак ішов, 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 потім розвертався, почав на мене бігти, мене кусати, я йому завжди ту мітлу давав, <laughs> щоб він кусав мітлу, тоді його відганяв і він далі йшов. Ну, але я, правда, дитиною був, не знаю, я зараз не думаю, що вже вони таке будуть робити.
Та й вони мене бачать кожного дня. Ну, побачимо, скажімо так. У мене, наприклад, тато на роботі, ну, зараз на роботі часто вони його не бачать, то він як приходить, то на нього кричать, сичать, так як, так як на чужого не признають. Ну, буде видно, як воно буде зі мною, вони ще скільки їм, три, навіть нема ще трьох з половиною місяців, так що, так що все буде видно. Ну, одним словом, такі у нас сьогодні справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.